Привіт, мене звати Сергій Притула. Я хочу звернутися до української молоді. На носі вибори, і багато хто зараз вагається, йти на ті вибори чи не йти на ті вибори. І якщо йти, то за кого голосувати, бо нібито нема за кого. Друзі, це ж не парламентські вибори, де дійсно іноді дуже тяжко обрати серед зла найменше зло. Це місцеві вибори. Ви обираєте міські ради депутатів, ви обираєте мерів. Там завжди є варіанти. Ви завжди знаєте ту людину, вона або живе в сусідньому будинку, або на відстані витягнутої руки. А бабушки всі підуть, тому що їх дуже гарно заохотили гречкою, фінансовими вливаннями і так далі. А ми, молодь, ми маємо дивитися не на сьогодні, а трошечки на перспективу і обирати тих людей, котрі можуть забезпечити нормальне життя в тому місті чи в тому районі. Ну, якщо не вже, то принаймні на майбутнє. А всі, мабуть, думають, що я зараз скажу, за кого конкретно треба голосувати. Так от я цього не зроблю. А знаєте чого? А тому що, по-перше, це буде маніпулювання вашою особистою позицією, вашими думками. А по-друге, я займаюся волонтерською діяльністю. Як тільки я дам якусь чітку наводку, що той хороший, а той ні, всі, кому цей кандидат не подобається, об'єднаються і скажуть: «Іди ти, Сірожка, знаєш куди, хай тепер тобі той кандидат допомагає». А донорів останнім часом і так мало, а підтримки ще досі треба і треба. Одним словом, у вас у всіх є своя голова на плечах. Ідіть на виборчі дільниці, не сидіть у Фейсбуці, не постьте фотожаби, не висміюйте бабушек, не висміюйте кандидатів. Ідіть і міняйте своє майбутнє. Будь ласка.